Візит в Саудівську Аравію, ну давайте так, він не міг би відбутися виключно на, під, на основі двосторонніх якихось домовленостей. Я так думаю, все ж таки це частина якоїсь глобальної програми і глобальної дипломатії, яку Україні допомагають вести, безумовно, наші партнери. Ну, в мене немає в цьому сенсі.
І судячи з усього, не тільки західні партнери, а і східні партнери.
Різні. Різні, абсолютно вірно, абсолютно вірно. І, от, і тому, ну, для мене, чим він закінчиться, але я думаю, що це дуже позитивно і це, як мінімум, може сприяти ось цьому е, нейтралітету, який для нас так само дуже важливий. Європейський вояж я навіть не обговорюю, бо там взагалі капелюха знімаю, ну подивіться, Італія, Франція, Англія, Німеччина, Ватикан, е, е, Брюссель, і всюди порозуміння повне, і всюди гарантії повної підтримки до кінця. Вибачте, це ж дуже важливо, да, що вони кажуть, ми з вами до кінця. Це психологічний сигнал і нам з вами, і нашим Збройним силам. Це психологічний сигнал агресору і Кремлю, і його е- фаши, рашисту, головному рашисту сучасності, розумієте? І як на, на мене, що стосується Індії, під, підтримую, це вже чи не найбільше, да, вона поки що там, ну, поки що не найбільше, але ми розуміємо людський потенціал. Індія завжди була зорієнтована на Радянський Союз. Все моє дитинство. Русі, Русі, пхай, пхай, Русі, Русі, пхай, пхай, Індіра Ганді, Раджив Ганді, Махатма Ганді, Індія, Індія, такі, ну, розумієте.
Так, так.
І я розумію, наскільки їм важко. Я декілька разів був в Індії, знаю це, і наскільки їм важко ментально, так би мовити, зараз, ну, зайняти таку, ну, позицію більш-менш об'єктивну. Але я думаю, і тут, ну, не безнадійне це завдання. Ну і, безумовно, питання і проблема Китаю дуже, дуже важлива для нас стоїть. Слава Богу, посол, я його дуже добре знаю, Павла Рябікіна вже тридцять років, слава Богу, ну, десь ось-ось поїде туди. Сподіваюсь, що там, ну, знов-таки, за допомогою міжнародної дипломатії у нас буде стабілізовуватися ситуація.
Тут ще